Замість чемпіонатів світу з ММА – запеклі протистояння на полі бою. Замість боксерських рукавиць – зброя у руках. На початку Великої війни Денис Перч перевіз сім'ю у безпечне місце та вступив до війська. Подолав шлях від розвідника до командира роти ударних авіаційних комплексів «РУБАК». Про бої на Торецькому напрямку, перемовини та мотивацію рухатись далі Денис Перч розповів в ексклюзивному інтерв'ю МБ.
До початку війни я займався бізнесом та спортом, скажімо так. Велику увагу приділяв спортивному функціонуванню, тобто організації спортивних змагань, спортивних турнірів, переважно з ММА. Крім того, працював в деяких боксерських командах, допомагав з організацією поєдинків та тренуванням деяким нашим українським боксерам. У нас Федерація ММА України, тобто це Федерація змішаних бойових мистецтв. До речі, ми являємося чемпіонами світу, чемпіонами Європи, наша збірна України. І я являюся віце-президентом цієї федерації. Коли почалось вторгнення, перша задача для мене була це десь заховати в безпечне місце сім'ю, що я зробив там на протязі перших там декількох днів. І після чого я почав визначатися з підрозділом. Я вибрав варіант, де не треба чекати, де можна було зразу вступити у військо. І так і зробив, вступив в 107-му бригаду, після чого там вже пройшов шлях від розвідника до командира роти, роти розвідки. Далі ми тренувались, майже весь час спочатку жили на полігоні, тренувались 24/7, після чого почались виїзди вже на фронт до наших батальйонів переважно. Ну, почав потрошки виїжджати, набиратись досвіду, потім там, коли я вже став, ну, потім нас почали роту відправляти. І один із таких найважчих відряджень це було, напевне, коли там Бахмут був, Богданівка, Часів Яр. Напевно, ці моменти були найважчі, ну, для роти в тому числі у нас там були втрати. Рота тримала під Бахмутом позиції, на які ніхто з батальйонів До якого ми були прикомандировані, не хотіли заходити, відмовлялись. Дуже багато було відказників, які відмовлялись виходити на позицію. Ну, рота тримала там ці позиції. Довгий період часу лише нашим складом ніхто навіть резерви туди не висувались, хоча була домовленість, що вони будуть висуватись. Майже кожного дня були близькі контакти з противником, <clears throat> досить близькі, 30-40 метрів.
Газу, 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 братан, газу.
Сама дорога на позицію, там треба було з моменту висадки треба було пройти приблизно 6 кілометрів, і весь цей шлях на тебе там спочатку танк, міномет, снайпер, птур. Ну, цей весь шлях ти мав пройти там. У багатьох хлопців <clears throat> тільки під час руху там простріляні рюкзаки були, там ще щось, ще щось. Ну, тобто, а основні втрати ми зазнали вже під час контактів, коли тримали позиції, утримували позиції, їх противник намагався штурмувати майже щодня. Сталося, як сталося. То, що ми витримали цей весь час, але тримали ми майже 3 місяці цю позицію, то це дало іншим підрозділам час на перепідготовку, розгортання, закріплення на позиціях. Тобто ті рубежі ще довго тримались, і ворог ще довго не міг просунутися. Ворог зараз застосовує наступну тактику. Він від своїх тилових позицій малими тактичними групами, 2-3 військовослужбовці пересувається до попередньо визначених місць накопичень. Там їх теж може бути 2-3. Цей рух продовжується там на протязі декількох діб, тобто там від тилової позиції до попереднього місця накопичення, з місця накопичення вже до іншої позиції, до іншого місця накопичення, яка ближче до лінії безпосереднього зіткнення. І вже з останнього місця накопичення вони починають штурмові дії, коли вони в достатній кількості накопичились там. Весь цей час, весь цей рух супроводжується тим, що ми його знищуємо, завдаємо йому непоправних втрат. І, там, я думаю, що приблизно 5% від того складу, що виходить, доходить до останнього місця накопичення. Все інше ми знищуємо. Якщо в цифрах, ну, на нашій ділянці, на якій ми зараз працюємо, це сотні, тобто це по 2 сотні в місяць. Це те, що ми буквально кожного дня знищуємо.
Які люди поруч з вами? Розкажіть про людей, з якими служите.
Ну, знаєте, в роті багато різнопрофільних людей, які в минулому там були, ну, досить багато від звичайних професій до там незвичайних. Багато спортсменів, багато людей вмотивованих та з правильною людською позицією. Всіх є одна велика черта, риса – це порядність, це те, що не дало можливість стояти осторонь всі ці 3 роки. У нас весь штат, майже там 98% це всі, які з першого дня. Є люди, які приїхали за кордоном які працювали, жили за кордоном, у них там все склалось, і вони це все кинули, приїхали, тому що треба було захищати свій дім. Насправді я досить розочарувався в людях. Ну, не тільки я, багато моїх друзів і знайомих, моїх однодумців. Ми трохи краще думали про людей, ніж це виявилось, про багатьох людей. Це там не один, не два, не три, це там десятки. Десятки людей, які дійсно в важкі часи проявили себе не по-чоловічі, ну взагалі. Тобто це я не маю на увазі, що треба було все кидати, сім'ї там, у когось там різні причини, і йти воювати. Ставлення, воно проявляється щодня, навіть коли ти живеш в тилу і у тебе є якісь свої причини, через які ти не пішов воювати, там законні, незаконні, неважливо. У тебе має бути просто ставлення, повага до тих людей, які за тебе воюють. Однак в 25-му році це вже взагалі знецінено все. Люди живуть своє життя, вони вже виграли війну і вважають, що от перемога зараз ось-ось буде. У 22-му році для нас були готові люди робити все, коли ми туди їхали. В 25-му вони навіть не розуміють, чому вони щось повинні робити для того, щоб допомогти якось Збройним силам або ще щось. Вони
Давайте поговоримо про Торецьк. Ми бачимо узведення Генштабу, це зараз одна з найгарячіших точок фронту. Що зараз відбувається в Торецьку?
Зараз ворог веде активні штурмові дії, використовуючи там мототехніку, звичайну техніку, всі наявні засоби та ресурси. Велика кількість штурмових дій, вона значно відрізняється від інших ділянок. Бої переважно йдуть за кожен будинок, тобто міські бої вони трошки інші, ніж
Полі, грубо кажучи, по лісі.
в лісовій місцевості. Тому там немає чіткої лінії розмежування, і бої переважно йдуть за будинки, за шахти. Велика кількість кабів характерна для цієї ділянки фронту. Тобто там по 3, по 5, по 8, по 10 буває за день. Тобто, ну, там досить велика кількість. Працює артилерія не гірше, ніж на інших ділянках, можливо, навіть краще. Ну, тобто це активні штурмові дії, які воно досить на контрасті досить видно, що задача там пріоритетна, ніж там на деяких інших ділянках. Торецьк виглядає зараз приблизно так же, як і Часів Яр. Тобто міста там вже немає. Там залишились поодинокі будівлі, які майже кожного дня знищуються артилерією ворога або кабами. Ну, звісно, життя там ніякого немає. Лише Збройні сили, як наші, так і ворога. Всі міста, за які всі міські конгломерати, за які велись бої, всі знищені. Знищені на 100%, тому що навіть якщо десь якісь дома і вціліли, то вони підлягають 100% відновленню. Тобто вони не придатні ні для житла, і вони в аварійному всі стані.
Що думаєте ви і безпосередньо хлопці, з якими ви працюєте, побратими, про оці теми перемовин? Взагалі на політичній арені, да, що відбувається крайніх 3-4 місяці?
Дивіться, значить, моє бачення було з самого початку, що Росія не буде, їх не влаштовують на даний час мирні перемовини. Верніше, процес, можливо, їх влаштовує, їм не потрібно зараз ніяке перемир'я. Ну, перш за все, тому що на сьогодні Європа найбільш слабка за весь час. Тобто ми не знаємо, чи буде вона, можливо, такої слабкої Європи, як зараз, більше не буде. І ворог це усвідомлює. Ворог усвідомлює, що якщо він зараз нападе на Європу, то США, скоріше за все, не вступиться як член Альянсу. І в цей момент Альянс може розпастися. Це моя думка. Якби Ворог планував напасти на Європу, а я думаю, що в нього в планах таке є, то він би робив це саме в цей проміжок часу. Тому будь-який довготривалий мир ворогу не цікавий, тому що це дасть можливість Європі ставати з кожним днем сильніше. Європа зараз прокинулась після діяльності Трампа. Тобто діяльність Трампа зараз як на руку ворогу, так і не дуже. На руку чому? Тому що ворог розуміє, що Америка не вступиться за європейські країни, не буде виконувати свої обов'язки як члена Альянсу. Альянс в цей момент, скоріш за все, розпадеться. І це плюс для ворога. Мінус – це те, що в цей момент Європа зрозуміла, те, що вона є тільки сама і може розраховувати на себе. І почала активно робити якісь кроки по своєму озброєнню, по забезпеченню України якимось озброєнням, по збільшенню своєї бойової спроможності. Тому для Російської Федерації єдиним правильним рішенням може бути лише в цій ситуації короткі перемовини, які будуть в заздалегідь підготовлений для них час, тобто з моменту того, як об'являть якийсь там мирний план, да, і зупинять бойові дії, в цей час Російська Федерація отримає всі бонуси від цього, тобто там зняття санкцій і все-все-все інше. І вона зможе в короткий термін, в зв'язку з тим, що вона буде підготовлена, буде діяти за чітким планом, вона закриє всі свої прогалини там по техніці, по особовому складу, по переміщенню особового складу. Все, що може робити Російська Федерація, це затягувати перемовини з метою, щоб їхнє «да» було дуже бажане, давати своє «так» на якісь короткі епізодичні прояви миру, схоже щось на мир, отримавши за це якісь переваги, там, зняття санкцій, як зараз там майже чуть ли не відновлення російського становища зараз буде відбуватись за рахунок там продажу українського зерна і так далі. Тому я думаю, що ми маємо це чітко усвідомлювати. Воювати нам прийдеться ще не тільки 25-й рік, а точно і 26-й. Чи будуть воювати всі? Будуть воювати всі ті, воювати будуть всі, хто залишиться в країні. Чому?
Тому що немає зараз такої точки, від якої ми могли відштовхнутися і сказати, що от за таких умов можливий мир. Він неможливий. Мир можливий за тих умов, за яких він не влаштовує Україну. Тобто проросійське правління українське, повністю розворот на 180 градусів політики, свідомості, нав'язування, що Росія була не така уж і погана, це нас стравлювали. Тобто за таких умов можливе перемир'я. Українці на сьогоднішній день на це не готові.
Як, будучи на війні, вам вдається підтримувати форму? Ви дуже гарно виглядаєте. Як взагалі на війні ви підтримуєте любов до спорту?
Ну, це звичка, це як почистити зуби, тобто я не знаю, ну, ми возимо з собою там гірі, гантелі, штанги, у нас все своє є, в принципі. Якщо ми опиняємося в умовах, де ми не можемо десь знайти спортзал там, або ще щось, то ми тренуємося самостійно. Ну, як правило, ми знаходимо можливість десь тренуватись в спортзалі, там, ну, в закритому спортзалі його відчиняють для нас, там, понятно, там, ми там домовляємося, знаходимо власників, ну, там різні моменти.
В ідеальному сценарії після завершення війни ви хочете розвиватись далі по військовій службі чи повернутись у спорт?
Хочу повернутися у спорт. Я передбачаю, що, скоріш за все, Україна вже не буде такою державою, як колись, ну, в найближчих там 50 років, як колись, да, вона завжди буде там військовою або напіввійськовою державою, і тут має бути пріоритет військовій службі, контрактній військовій службі, підготовці і так далі. Тому тут, напевно, військові посади, вони завжди будуть в повазі та пріоритеті в цій країні. Однак я би зупинився з великим задоволенням, якщо б на те були певні умови.
Хто вас чекає вдома?
У мене сім'я, у мене троє дітей, два сина, одна донька. Сини вже дорослі, вони вже там самостійно працюють, тренуються. А донька ще маленька, вона чекає кожного дня, пише там мені листи, смски, відеоповідомлення, аудіо. Кожного дня намагається, ну, виходить зі мною на зв'язок. Дружина, вона досить сильно переживає, досить для неї важко це все дається. Кожного разу ми починаємо розмову заново про цю всю історію, і кожного разу вона мене підтримує, вона в мене молодець, досить сильно підтримує мене, тримає в порядку дітей, дом. Ну, тобто, мені з цим дуже пощастило.